Вітаю із магазина Sinsay. Я хочу сьогодні вам показати і нову колекцію, і знижки, міжсезонний розпродаж, який продовжується. Але також багато новинок приїхало. Вчора я бачила на <laughs> Дерибасівській, там взагалі багато так всього викладали, але тут стільки немає. Там речі деякі запримітила, тут я їх не знайшла. І так, міжсезонний розпродаж. Є кофтини по 149 гривень, є в чорному, в рожевому та такому молочному кольорі. 149, 32% знижки. Трішки зараз покажу, що є на знижках, і далі вже буду показувати і нову колекцію, і всі відділи. 399 коштує гарнесенький рюкзак. От як він зроблений. Мені подобається, що тут оці Мікі Мауси, гляньте, гарні такі деталі. Ой, така зручна змійка ця, нічого собі. Не очікувала, що вона настільки так легко йде. Це я вже давно такого не бачила. Класно. 39% знижка. Відійду, таких покажу, щоб добре було видно. Саме ось ці чорні Love You Lots. А ось ці, зараз глянемо, такі як прошиті, це, мабуть, нова колекція, мені здається. Да, 659 коштують. І також рожеві ці 659, причому, що цікаво, десь я ж бачила їх на знижці. Може, вони трішки інший малюнок був. І, ну, були на знижці, це точно 659, ну, схожі. Тут також написано розпродаж. От я бачу, якщо написано так, міжсезонний розпродаж, то взагалі, ну, по суті, повинен товар висіти той, що на розпродажі. Так, 169 гривень. Зараз якраз носити замість 349 гривень. Вона так прикольно зроблений край. От мені подобається, що він не підшитий, а просто такий рівненький. Тут вона є в такому, як в молочному кольорі. Рожева зараз глянемо на знижці чи ні. А от рожева без знижки 349. Якось так виходить, що якийсь новий колір приїжджає, його на знижку не ставлять. Тут кросівочки внизу по 899, нова колекція. Я шукала оці, хотіла поміряти. Вони мені так подобаються, але у них всього дві пари залишились, нема мого розміру. Дуже їх розібрали так швиденько. Також тут оцей колір, що не всім подобається, я так зрозуміла, то мені писали. 519 гривень, кажу, мені подобається. Мені подобається ось цей піджак, а внизу так взагалі такий він, ну тут його і розібрали більше, 399 гривень. Більше такий колір подобається. Він не такий яскравий, але сам принт класний. І ось так з карманами коштував цей піджак 699, коштує 399 гривень. На нову колекцію привезли ось на манекені, бачимо таку білу куртку з капюшоном, легесеньку дуже, дуже легенька. Ось так вона на резинці, на змійці. Кому такий подобається стиль, коротенька, 699 гривень. Нова колекція, завжди цікаво подивитися, що вдягли на манекенів. Мені взагалі в цьому Sinsay подобається. От є два Sinsay, де мені подобається, як вдягають манекенів. Ще на Семена Палія дуже класно завжди. Дівчата там взагалі так оформлюють все, вони прям Майстри. Тут 519 гривень коштує джинсова така юбка, спідниця, як на манекені. І ось у неї з нової колекції футболочка. Ось така футболочка Sunshine вже на літо. 219 гривень L. Футболки у них майже всі котон, до речі, там може бути 95% чи 80%. А ось оця на знижки з такими камінчиками. Треба приміряти. Класна, до речі, дуже. 129 гривень замість 269. Також я подивилась, тут щось по типу котон є в цьому складі. І глянь, така вона гарна з цими камінчиками. Ну, приємна, прям гарно виглядає. Так, я так розумію, що ці штани, це на ній, ну, вдягнуті на манекені. Це нова колекція, покажу. Так, оформлені, просто рівні штани, ну, зшиті як, ну, як правильно зшиті, <laughs> скажімо так. 599 гривень. Кармани тут так оформлені. Ага, спереду вони так застібаються і скрізь тільки рівне, ніякої резинки немає. Ну, от будуть сидіти, зараз я покажу, як вони виглядають на манекені в цілому. Ні, на манекені це інші, до речі. Бачите, в неї без оцих гудзиків. Якісь дуже широкі, не так мені подобається, ті краще. Також новенька сумочка, така, ну, зовсім маленька, не знаю, 339 гривень. Так багато цих маленьких сумок, вже хтось їх купляє. <laughs> Хтось купляє. Шопери у них завжди є. І ось які новенькі сумки приїхали. 339 гривень коштують на двох таких змійках вони. Ага, ну ці вже більш зручні. А це вже розпродаж, отакі рюкзачки. Я десь вже показувала, може, ще нижча ціна стала, не пам'ятаю, 389 гривень. Він такий величенький, не той, як я показувала перший. Такий великуватий, кому подобається, більш великий. Знижки ж знову таки на светри 399, а от кофтина зараз якраз потрібна 269 гривень. На золотих вона йде гудзиках. Класна кофтина в бежевому кольорі. А ось яка класна з вишнями. Я таку навіть ніколи не бачила. Зараз підійму. 659, то нова колекція, її сховали. Знижка саме на ось ці кофтинки. Ще щось я тут бачила з жіночого. Це просто 599 і 269 чорна така, також з золотими гудзиками, але такими маленькими. О, вона така тоненька, знаєте, вдягти так десь, ну, от зараз жарко, щоб розтягнути, і вона мало місця займала, наприклад, в сумку скласти. <laughs> Мені таке треба. 269, 41% знижки на неї йде, замість 459. Тут далі у них іде колекція для дівчат-підлітків.
підлітків. Ну, там от худі є на знижках, є якісь светри. Ну, давайте ще худі покажу. Футболки по 169 уже, о, переоцінили. 37% знижка, ось така з вишнями. Он по 149, а тут багато їх. Всі переоцінили по 149, по 169. Отака чері, прикольна яка. Малюнок класний. І тут ще щось переоцінили. Якусь із них. Бачу, що є помаранчевий цінник. Тут 189, 269, там ще щось 169. От хто це приніс сюди? Ще ось така, просто біленька, 149 гривень. Ну і треба шукати. От, наприклад, худі, ось оця сіра, 359 гривень. Знижка йде. Написано, футболки взагалі від 119, навіть якщо нова колекція. Вирішила приміряти цей плащ з нової колекції. Вперше бачу плащ денім. Повністю джинсовий, він іде на цьому ремені. Коштує 1190. Це нова колекція. Ну, мені дуже подобається. Я прям, не знаю, в захваті. Класний. Подобається, що це денім. Ось такий клас. Так зроблено все. Це нова колекція. Дуже прикольний, класний. І такий колір блакитний. Кросівки взяла не ті, що хотіла приміряти, тому що ті, що на манекені, їх розібрали всі. Але вони сіли класно. І взагалі в Sinsay зараз зручний іде зручне взуття, розмір в розмір. У мене 39, от мені в них зручно. Також нова колекція, 900 гривень коштує. Ну, плащ просто класний. Хоч бери та купляй. Але з нової колекції я ніколи нічого не купую, а от хочеться купити. Оці джинси wide leg сідають класно, мені подобається. Єдине, що мені не подобається, чому вони таку довжину стали робити. Дуже довгі, це їх треба підрізати. Ну, краще, ніж короткі. Коштують вони 699, це нова колекція. Такі ось джинси в світлому кольорі. А кофтинка ця всього 129 гривень, 95% котон. На неї 52% знижки. Вона з блискітками. І, до речі, класно. Цю собі я таку купила. Ви знаєте, що якраз зараз носити, мені подобається, як в неї. От, бачите, рукав зроблений. Зручно, зручний рукав із цими кросівками. Все це, мені здається, непогано виглядає, тільки довгі джинси. <laughs> Так, я знаю, що ці кольори не всім подобаються, мені вже писали коментарі. Мені подобається. По-перше, він не яскравий, він ну, такий колір трішки, як сказати, приглушений, не яскравий, приємний, такий він як м'якенький на дотик. І це 50% знижка, 400 гривень. Він коштує, розміри є не всі. Ну, зараз носити якраз те, що треба.
Сукня із нової колекції, така по типу грати в теніс чи в гольф. <laughs> Так, у неї зроблений, ну, бачите, воротничок. Цікавий, до речі, приємний рожевий колір. Такий, як більш такий рожевий, але не яскравий. Мені подобається, і її довжина мені подобається. Та все, гарна, приємна. Хоча поліестер, поліамід, але м'якенька така приємна. От на мені розмір М, вона вільно сіла, як треба. Нагадую, в мене 1,70 м зріст, я 58 кг важу. І 39 розмір, от дуже зручні кросівки, я навіть не очікувала. Класні. Взуття розмір в розмір і одяг розмір в розмір. Я ношу М, і от мені все це підійшло. Рукав тут довший, просто я його так підкотила. М'якенька, зручна сукня. Прям рекомендую, прям дуже класно, слухайте. Подобається мені ця сукня. І колір подобається. Просто для мене це, ну, як коротка. Ну, не знаю, на роботу ж я не зможу її вдягати. Така в мене ще робота, що я там не все <laughs> таке коротке носити не можу. А так, класно. <laughs> Отакі класні штани приїхали на дівчат підліток. Дуже класно виглядають. Ой, супер, така приємна тканина, як жата. На резинці і приємний колір білий з рожевим, 339 гривень. І джинси на знижці 219 гривень. Ну, оці штани прям виглядають такі приємні, рожеві з білим. Гарні дуже. І тканина приємна, дійсно приємна. Це одяг для дівчат-підлітків. Також я бачу, є і знижки, нова колекція. Так, вони вдягають також манекенів, щоб можна було роздивитися. Тут на знижки така ось куртка йде з капюшоном, не утеплена, вона так як змішана. Тут начебто як куртка, тут начебто як худі. Мені, до речі, подобається. Така ось 289, 28% знижка в рожевому кольорі. Наверху тут іде 499 така жилетка без знижки, плащик для дівчат. О, 389 гривень. До речі, зі знижкою цей бежевий іде. Так, оформлений, гляньте, як він цікаво. 200, 389, 41% знижки. І рожевий це йде на знижки. Легенький, класний, 389. Завжди вони пишуть, скільки сантиметрів, скільки років підходить. 41% знижки. Оцей взагалі рожевий класний, дуже класний. Тут він застібнутий, щоб подивитися. І йде з поясом. Все як треба. Класний плащ для дівчаток, дуже класний. Це, мабуть, нова колекція, як гарно зроблена. Деталі також завжди, якщо якісь деталі цікаві, то мені подобається таке. Так, 459, дуже легенька така куртка на дівчат, подовжена, як плащ, можна сказати. І взагалі так зроблена, знаєте, по-жіночному, гарненько, з метеликами. Так, тут вам це необхідно, також є знижки на лосіни 239, 2, дві штучки.
За 189 також дві штучки ось таких яскравих, 239, вони їх якось по-різному оцінюють, від чого це залежить, я не знаю. Оце плаття всього 139 гривень, яке на манекені. Навіть не думала, що воно таке дешеве. Це нова колекція, гарне дуже плаття. Воно там є ще що в іншому кольорі. Щось в такому, ну 169 коштує. Цікава пропозиція. Зараз я все-таки вам покажу його на цьому манекені. Ось воно вдягнуте, 139 гривень. Гарно дуже виглядає. І, ну, модель така зручна, що є рукавчик, але воно тоненьке, не таке, не утеплене. Тут також знижки на цьому столі по 169. Це аж три кофтини за 169 гривень. Що тут 50% знижка. Це, мені здається, я вже показувала. Такий класний цей костюм, ні, мабуть, не показувала. 269 на дівчат. Так, така як худі без капюшона. І лосіни такі яскраві. Дуже класно, 41% знижки. От придивіться. Шорт вже понавозили по 169, літо йде. Літо йде. Оці взагалі класні. Я вже оці, мабуть, десь бачила. Начебто на Дерибасівській 269. Ой, дуже гарні, класно вони зроблені внизу. Та й зверху взагалі супер виглядають. Тут кофтинки дві штуки за 189 можна придбати. Знижок, до речі, багато. 169 піжама на дівчат на знижці. Також білизна є по 79 гривень. Тут іде дві в упаковочці для дівчат. Ось так виглядає. З малюночками, до речі, цікаво. Також Hello Kitty є. Hello Kitty тут три в упаковочці. 3 за 119. Є знижки по 49. От по 49 також. Також можна тут завжди щось знайти. Треба ритись. 59 гривень, 50% знижка. Але отут якось у них порядок більше, так не сказати, знаєте, що все розкидано. <laughs> Як я вчора була на Дерибасівській, там, звісно, треш. 55% знижки, 99 гривень. Тут дві пари гольф іде. Гольфи для дівчат. Так, і це у нас уже, знаєте, більше на маленьких дітей. Так, тут 399 ось такий піджачок, 33% знижки рожевий, гарненький. Далі така куртка коротенька. Ух ти, навіть це не куртка, це я думала, що куртка, воно таке м'яке, не знаю, може і не промокає, гарно зроблено так, з левом 389, 35% знижка і з капюшоном. Ой, дуже гарненька. Дуже гарненька, показую. Зараз гляну на блакитну, є знижка чи ні, чи тільки на рожеву. Все може бути. Ні, є 389 гривень.
Такі ще жилеточки по 169, десь я показувала це точно. А це нова колекція. Ой, яка класна. Sinsay Baby, 459 гривень. От такий денім. Ой, дуже-дуже-дуже прикольний, класний. 459 гривень. Так, і посередині така, як курточка легенька, оце вже як курточка, да, як вітровочка така на флісі. 289, 37% знижка. Хочу відійти вам показати такі моделі тут гарні розташували. Ну, ось тут саме мені подобається, що тут іще для дітей знову йдуть на знижках. Завжди можна, мені здається, знайти такі комбінезончики. Тут прям на змійці він, є блакитний і отакий молочний з малюнком. Коштує 289, 37% знижки. Показую, який рукавчик. Ще ось такий за 339 гривень. До речі, цей ось йде такий довгі штани, так сказати, комбінезон. А змійка йде, гляньте, аж отсюда йде так цікаво, вона змійка розстібається. Два кольори за 339 гривень. Це знижка, получається, 26%. Так, ну завжди, от в дитячому відділі завжди є щось зі знижками. О, тут класно. Коштує 169, такий прикольний комбінезон, такий тут як вибитий цей ведмедик. І тут також змійка. 169, 50% знижка. Так, і завжди є люди з дітками щось обирають. Ну а що, діти ростуть, чому дорожче купляти? Он можна плед купити за 169 гривень, ніде не було до цього. Покажу і плед вам також. 37% знижка, 269 коштував, блакитний. Ой, такий гарний малюнок, 130 на 160. Ось намальовано який малюночок. Це в дитячому відділі. 169 гривень коштує. Далі в дитячому відділі ще є такі штани по 149 яскраві, дві пари. Ось такі малюнки, вони як на флісі там, да. 149, 32% знижка. І дві пари кофтин 219 гривень. Джинси за 129 гривень на самих маленьких. І подушечку можна купити 99 гривень. Ось така подушечка, також гарненька. Далі це вже одяг. Гляньте, як вони малюків класно вдягли. Дуже такі цікаві у них образи завжди. Ой, така сукня класна. Зараз глянемо, скільки вона коштує. Оцей комбінезон, от він вдягнутий. Ще я вам показувала. Бачите, як він всередині зроблений, на застібках. І так можна завжди подивитись, без капюшона. Ну, тут на ньому ціну не виправили, а там от ціна 169 гривень. Оце саме він. Прикольно. Так, сукня для дівчаток маленьких 129 гривень, 41% знижка. Ось так вона внизу зроблена. Зараз подивимось, чи вона якась з двох частин.
Да, вона як, ну, одна сукня, це все разом 129 гривень. А ось ця, що на ній вдягнута, 149, вона йде в одному кольорі. Все разом йде в одному кольорі. 149 гривень коштує. Так, далі. Тут йде одяг для підлітків, для хлопчиків. Вже привезли на літо. Кепки такі. Кепочки коштують 169 гривень. Є Марвел 169, з покемоном кофти по 219. Далі ось такі вже на знижці 119 всього гривень, з рукавом, до речі. Також це ж Пікачу, а це Пікачу 119 гривень замість 169. Ну, покемон. Так, далі джинси знову 189, такі недорогі, якось дорожчі раніше були. Якось у них так все це одне по такій ціні, інше по такій, навіть не завжди зрозумієш цінову категорію. 459 гривень, от кофтина і такі штани. Кеди на хлопчиків 339 гривень на липучках. Ось такі з білими підошвами, в чорному кольорі. Класичні кеди, під все підійдуть. 239 гривень релакс, ось такі джинси. Це на знижки йдуть для хлопчиків, коштували 399. Також, о, це класний. Такого ще ніде не бачила. Який класний рюкзак, маленький, боже, який зручний. Класно зроблений, супер просто. Оце супер, мені подобається, прям дуже-дуже класний. 389, гляньте, як він зроблений. Там, ну, фіксуються ось ці ручки, і мені подобається, що він маленький. Так, тут на знижечці у нас іде за 339 гривень, всього 15% знижка, така куртка на флісі з капюшоном. Не знаю, зараз відійду вам покажу, бо гарненька. Так, кольори в неї змішані. Тут ось, гляньте, як рукавчик зроблений, до речі, непогано. І капюшон такий, ну, не промокає. Ага, це на неї, ну, 15% знижка, ну все ж таки також знижка. Отак вони оціняють, все потроху оціняють і потім згодом <laughs> так все і розпродають, що залишається, залишається. Тут я вже показувала цю позицію займатися спортом 219 гривень на хлопчиків. Ще є такі рюкзаки. О, вони на знижки, їх розбирають. 219 гривень, 44% знижка. А їх було багато минулого разу, я показувала, то їх вже порозбирали. Футболка така в м'ятному кольорі для хлопчиків 169 гривень. Ось так вона виглядає. Це нова колекція, ну, мені здається, приємна дуже. Може, не всім хлопчикам такі подобаються, ну, мені подобається. Також 50% знижка написано, міжсезонний розпродаж, значить, тут щось повинно бути зі знижками. Так, 169 гривень, така кофтина для спорту. Це от речі для спорту у них тут є.
Ой, така тоненька, класна, займатися спортом 389 гривень. Дуже тонесенька, прям з собою взяв в той маленький рюкзак Мікі Маус, вона точно влізе. І от взуття на хлопчиків 669 гривень коштує. Тут ще йде цілий костюм такий за 289 гривень. Кофта йде з капюшоном, така як худі, на флісі. І штани, мені здається, просто сірі, так, з написом, до речі. Це знижка 53%. Такий гарний костюм для хлопчиків. Небагато тут вже його залишилось, тому що класна знижка і класна позиція. Сірі штани, і от просто цей колір яскравий прикрашає. Змійка зручна і два кармани також. Тут 50% знижка, така від Marvel худі з капюшоном. О, слухайте, прикольно. Також 62% знижки, 149 гривень. Дивіться, зараз носити те, що треба, не сильно вона утеплена. Приємний колір. Коштувала 389. Це така варена з нової колекції 389. І також є шкарпетки на хлопчиків 69, наприклад, три пари. Так, міжсезонний розпродаж для чоловіків також не забули. Джинси 359 гривень. Так, це скіні 359, а колір приємний. Коштували 659. Для чоловіків, ну, звичайні ось джинси, та ні, також скіні 459. Так, кепки на знижки, ух ти, по 59 гривень, будь ласочка, 50% знижки. Приємний колір. Ось така класна, 269, або така шапка, ну, в білому кольорі, 219 гривень. Далі, ну, <laughs> чоловікам стільки привезли оцих шльопок, так сказати, 459 гривень. Не знаю, чому саме чоловікам їх найбільше привезли. 389, такий маленький, зручненький рюкзачок. Дуже-дуже класний. Малий, не такий невеликий. 289 можна придбати худі на знижці, якщо потрібно. Штани такі я показувала, от вони мені найбільше і подобаються. 599, от футболочка нова. Малюнок такий розмитий, цікавий. Ось така футболочка. У них взагалі футболки ці всі 100% там, ну, 95-80 котон. 219 гривень всього коштує. Класна, я вам хочу сказати, футболочка. Хочу показати ще ось такі шорти, як сказати, бірмуди, шорти. Не прям короткі, карго. Модель карго. Так, а ну-ка, глянемо на них. Ось так, на зав'язках, м'які такі, знаєте, як льон. 659 гривень. Подобається мені моделька. Я вчора бачила карго жіночі на Дерибасівській, потім повішу, але тут чомусь не знайшла. Бачите, як десь раніше нову колекцію, десь раніше ну, уціняють товар. От воно якось так буває у них трішки різниця.
699. А ще ж залежить, хто замовляє цей товар на магазин, мені здається, моделів вже багато, все ж замовити не можуть. Чіко джогери, отакі новенькі, 699. І також дуже файний колір, приємний. Хочу так відійти вам показати. Шорти мені дуже сподобались, нагадую. Зараз ще вам їх покажу. Ну, прям супер. А тут така, як варена, вона трішки така куртка цікава, тут як шарудить. 799 гривень коштує. Також цікава. Так, хлопці, що одягаються хлопці. А ось такі джинси світлі кому подобаються. Мені подобається 799 колір цікавий. Куртка така легенька, 799, нова колекція без знижки йде. Як вони їх вдягли, цих манекенів? Вони їх не перевдягають чомусь, треба ж їх перевдягати, щоб було видно. Дівчат все время <laughs> перевдягають манекенів, хлопців не хочуть. Так, а тут у нас і шкарпетки можна по 59 гривень купити три пари. Туди не піду сьогодні, в чоловічому відділі чомусь багато людей. От як дивно буває. Не в жіночому, а в чоловічому є знижка на таку, як худі без капюшона, 289 гривень. Біленькі приїхали кросівочки по 799, ось такі шльопки по 459. Оці більш цікаві, мені здається, по 459 гривень. Але дуже багато моделів є по 339 гривень. Прям, ну, я б сказала, що взуття літнього приїхало для чоловіків дуже багато. Може, вони більше люблять літнє взуття, раніше вдягають, ну, може і так. 339 звичайні кеди. Є багато кольорів також кеди. Так, отут уже жіноча також нова колекція. Хочу показати, о, а тут, а то я світлі вчора бачила на Дерибасівській, а тут темні 599, такі подовжені шорти. 599, ще джинси класні в молочному кольорі, такі обрізані, як wide leg, 659 гривень. Мені подобається. Можна купити червоні кеди, білі, чорні, 339 гривень, такі як класичні на білій підошві. Дуже класний денім піджак, ну просто ж вау, який класний. Вперше бачу денім піджак саме, цілий піджак. Коштує він 1199, ось так зроблений з цими зав'язками. Дуже-дуже оцей красивий. Я прямо в нього захваті. Мені сподобалось, як він виглядає. Клас. Далі, далі. Що тут? Будемо йти вже на вихід. <laughs> Що далі? Штани ці всі я вам показувала. Навіть більше моделів з'явилось на, ну, таку, о, і ремень такий є, 219, оце мені подобається. І гаманець також 269, дуже-дуже класний.
Колір приємний. Оцю сумку начебто вже десь я бачила, що уцінили. Да, 399, 33% знижки, а це шопер м'якенький, 339 гривень. Також з'явились такі, ну, босоніжки, скажімо. Так, 39 розмір бачу, а де тут ціна, не можу зрозуміти у них. Ага, 339 гривень. Гляньте, які класні. Все в цьому кольорі. І навіть є окуляри вже. Окуляри також з'явились. 219 гривень. О, а тут іще піджак ось такий на знижки в чорному кольорі. 399 гривень, 50% знижка. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину Sinsay. Хотіла вам показати нову колекцію, знижки. Дякую, що дивитесь мій канал. В якому саме магазині я роблю огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишаю адресу. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!